Know the ropes.
Знати всі тонкощі.
Know by heart.
Знати на пам'ять.
Know your stuff.
Знати свою справу. Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую.
Know the score.
Бути в курсі справ.
Know the drill.
Знати, що робити.
Know what's what.
Знати, що до чого.
Know the ins and outs.
Знати всі деталі.
Know your limits.
Знати свої межі.
Know it like the back of your hand.
Знати як свої п'ять пальців.
Know no bounds.
Не знати меж.